От воно тут яблучко, воно, цей сок вже випарувався, це я тільки що відкрила. Це я нарізала яблучок, два яблука було. І буде в мене на завтра на сніданок таке, типа, як не на хлібушек, а такі ці гренки намащу і цей. Немає в мене сливочного масла, яблучка люблять сливочне масло, звісно. Зараз я розмащу, тут трошки сахарком присипала олійку. І виложу яблучка і на сковородку. І закручу як конфетку. Такий маленький огонь. От. Зараз я відкрию. От як вони там яблучка так киплять в собственному соку. Я потім подивлюся, якщо вони цей м'ягенькі, ну, якщо навіть і не м'ягенькі, то такі будуть як притушені. Я завтра мені на хлібчик цей з висівками сухарики такі цей. Ну, замість мармелади, бо я мармеладів не стараюсь не вживати. Їх варення, мармелади. Ну, мабуть, вже готове, ну, 10 хвилин так воно. І воно там вже, типу, як карамелізується в бумажечки собі. Ой, запотіло. От. При бажанні можна тако трошки його подавити, ну, щоб на хлібчик намащувати. Чи просто так долічки будуть. Я вже попробувала, ну, звісно, смачне яблучко. Це погано я там шкурку обчистила. От. Ну, коротше, мені сподобалось. Я так, во всякому случае, так ще не готувала. Казала, що воно ж, що хоч воно в цій бумазі тако запікати, <laughs> робити. От. І собі суха сковородочка, чистенька. От, воно так собі мені вистакне на завтра. Отак.